Основне питання лютневого засідання міськвиконкому – соціальна підтримка мешканців міста. Частина рішень стосується матеріальної допомоги громадянам пільгових категорій. Видатки міського бюджету на соціальні виплати складають понад 520 мільйонів гривень. Жодної соцвиплати з минулого року не скасовано.
Матеріальну допомогу з міського бюджету отримують майже 3 тисячі криворіжців. Сума виплат складатиме 29 мільйонів гривень. Якщо говорити в розрізі проєктів рішень, то допомогу з міського бюджету отримують і воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців на сході України, ті, хто перебував в полоні і зник безвісті. Допомогу з міського бюджету також отримають особи, сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, і це і допомога в розмірі 10 тисяч гривень, це 250 сімей, це і допомога на забезпечення підгузками. До речі, в цьому році розмір допомоги на забезпечення підгузками збільшено з 12,5 тисяч до 20 тисяч гривень. Це і діти хворі на рідкісне захворювання фенілкетонурію отримують допомогу, це і інсулинозалежні діти.
Міський департамент фінансів підготував на засідання проєкт про зміни до доходної частини міського бюджету.
Місту виділена субвенція з державного бюджету 2,8 мільйона гривень на оплату праці педпрацівникам для придбання засобів корекції, які необхідні для дітей з особливими потребами. 13,9 мільйонів – це обласна субвенція на виконання доручень виборців депутатів обласної ради. І на 200 мільйонів з обласного бюджету нам ще виділяється додаткова субвенція на заходи з енергозбереження на об'єктах теплопостачання комунальної власності міста. Загальна сума вже з обласного бюджету виділеної субвенції на цей рік в цьому напрямку складає 400 мільйонів гривень.
Засідання міськвиконкому пройшло у день визволення Кривого Рогу.
У нас запалені вогні біля пам'ятників. Місто живе і працює. 24-го річниця. Але <clears throat> ми проводимо сесію міської ради, щоб всім було зрозуміло, що ми рік живемо і працюємо, і в річницю теж працюємо на майбутнє нашого міста і нашої держави.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. «Цей день».